Недобре все це якось, Ларисо. Ти що, хочеш пройти мимо повз хату рідного сина і навіть нічого тобі не тьохне всередині? Питає мене моя найкраща подруга, до якої я зайшла в гості. Галино, а ти думаєш, мені легко це робити? Артем у мене єдиний син, і саме заради нього я все життя і старалася, але відколи він одружився, то я просто не впізнаю свою рідну дитину. Як би це сумно не звучало, але там мене не чекають. Вибач, Ларисо, що втручаюся, справа, звичайно, твоя, але я б на твоєму місці зробила ще одну спробу. Якщо ти вже подолала таку відстань і зараз знаходишся в кількох метрах від будинку свого сина і своїх внуків, порадила Галина. Після цього в повітрі повисла тиша. Я задумалась, потім перевела розмову на іншу тему. Галино, я тут тобі обновок кілька привезла, йди приміряй. Подруга почала витягувати з сумки гостинці, дякувати за все. А поки вона раділа, в моїй голові пронесло все моє життя. Я намагалась зрозуміти, як так вийшло, що я з своїм єдиним сином перестала спілкуватися, хто в цьому винен. Своїм чоловіком я познайомилася відразу після закінчення технікуму. Я сирота, виховувала мене тітка, тому вийти заміж для мене було найкращим варіантом. До того ж, я дуже любила свого чоловіка і щиро вірила, що саме з ним я проведу довге і щасливе життя. Після одруження ми стали жити в однокімнатній квартирі мого чоловіка. У нас народився син, чоловік намагався бути хорошим батьком, але в один момент все змінилось. У нього з'явилася інша жінка, і він без вагань зійшовся з нею, а мене з сином виселив з своєї квартири. Ми практично опинились на вулиці, і саме тоді руку допомоги мені протягла моя подруга Галина. Був час, коли я жила у неї майже рік, поки роботу не знайшла і не пішла на знімання. Галина завжди мене дуже підтримувала, за що їй неймовірно вдячна. І зараз, коли я маю таку можливість, я їй допомагаю. Коли син виріс і поступив на перший курс університету, не стало його бабусі, мами мого колишнього чоловіка. Хоч вона ніколи внуком і не опікувалася, але все своє майно чомусь за заповітом вона залишила саме йому. У вісімнадцять років Артем став власником заміського будинку. Ми відразу туди переїхали, і все було добре до тих пір, поки син не одружився. Невістка відразу стала носом крутити, що їй не подобається перспектива жити з свекрухою. «Невже ви самі не розумієте, що молоді хочуть жити окремо?» – запитала мене якось невістка. Розумію, кажу, просто мені нема куди йти. А чому б вам за кордон не поїхати? Багато жінок вашого віку стали заробітчанками і себе забезпечують, і дітям допомагають, заявила мені Ліля. Син мовчав, і я розуміла, що в цій ситуації син на стороні дружини. Спочатку мені було дуже прикро, а потім я таки прислухалась до поради невістки і поїхала за кордон, хоча, зізнаюся, мені було дуже страшно. Одна знайома запропонувала мені їхати з нею в Німеччину, вона там багато років працює, все знає і мені допоможе. Поїздка в Німеччину кардинально змінила моє життя. Тут я знайшла не лише роботу, але й чоловіка, хоча я про таке навіть і ніколи не думала. Через рік я вийшла заміж за німця. Невістка, як це почула, дуже зраділа і заявила, що я маю купити їм машину. Мене здивувала її зухвалість, але машину я купила з розрахунку на те, що син з батькової сторони отримав житло, а від мене отримає машину, все чесно. І гроші у мене були, я ж за рік вже щось заробила. Та на цьому невістка не зупинилася, сказала, що якщо мені вже так пощастило, я вийшла заміж за багатого німця, то я маю їм ще квартиру купити.
Цьому проханню я була змушена їм відмовити, бо своїх грошей на квартиру у мене не було. А у чоловіка я не хотіла просити таку велику суму, бо він би мене не зрозумів, ще подумає, що я з ним через гроші. Невістка була незадоволена, сина накрутила, і через цю квартиру, яку я відмовилася їм купувати, у нас стосунки і погіршилися. Син навіть по телефону не хоче зі мною спілкуватися, і це мене дуже ображає, адже я все життя дбала лише про нього. Зараз я приїхала у відпустку, пішла до подруги, бо більше мені нема до кого йти, а вона наполягає, щоб я зробила ще одну спробу помиритися з сином. А я не знаю, чи варто. А яка ваша думка зі сторони?